Добрий день! З вами Михайло Петренко, хірург, і хочу спокійно пояснити, як сьогодні проводиться операція при свищі прямої кишки, так, щоб ви зрозуміли, це не страшно і не боляче. Перш за все, усе починається з підготовки. Перед операцією пацієнт проходить обстеження, аналізи, іноді МРТ або УЗД, щоб точно побачити, де проходить свищевий хід і чи немає додаткових гілок. Сама операція триває приблизно 30-60 хвилин. Вона проводиться під знеболенням, або місцевим, або коротким наркозом, тож пацієнт нічого не відчуває, ніякого болю, ніякого дискомфорту. Людина просто засинає, а прокидається вже без тієї постійної напруги і болю, які мучили місяцями. Під час втручання хірург акуратно лазером висікає свищевий канал, тобто видаляє вузенький тунель у тканинах, через який проходило запалення. Все робиться дуже делікатно, із збереженням здорових ділянок. Після операції пацієнт відчуває полегшення вже в перші години. Зникає тиск, біль, неприємний запах, відновлення проходить спокійно, зазвичай без особливого болю. А щоб уникнути дискомфорту, лікар призначає легкі знеболювальні. У перші дні достатньо робити теплі сидячі ванночки, дотримуватись чистоти та спокою. Через тиждень більшість людей уже повертаються до звичайного життя. Сучасна хірургія – це не страшно. Це турбота про ваше тіло, без болю, без сорому і без зайвого стресу. Не бійтеся звертатися. Одна коротка операція може повернути вам комфорт, спокій і впевненість у собі.